Шановні друзі, ну що, я, знаєте, ця хвилююча мить, коли оця квіточка залізна, на яку збирали разом. І хочу подякувати всім для бригади Богуна, для нашого друга Тараса Березовця, який в складі бригади Богуна боронить сьогодні нашу державу. Ну і бригаді ця квіточка була потрібна, щоб зустріти русню як треба.
А вже ж, а вже ж, ми дуже любимо квіти, а квіти ми даруємо жінкам, а ворогам ми даруємо вогняну квітку, яка виробляється цією прекрасною пташкою, яка стоїть за нашими спинами і яка би ніколи не могла з'явитися в Збройних силах України і в бригаді спецпризначення імені Івана Богуна, якби не допомога кожного з вас. Ми дуже дякуємо кожному, хто вніс, можливо, хтось гривню, можливо, десять. Це не має значення, тому що кожний внесок зробив цю справу можливою. І без кожного з вас ми би не мали можливості сьогодні стояти тут з Олексієм. Ну, а найважливіше те, що вона буде надсилати дуже приємні для нас і неприємні, полум'яні привіти російським загарбникам.
Полум'яні привіти! Так, і, друзі, ще раз, це «Гвоздика», це сто двадцять два калібр, це класна машина, капітально відремонтована, в класному стані. Артилерісти, боги війни з бригади спецпризначення Богуна вже її подивилися, кажуть, вже на неї тут і покрутилися, і постріляли, кажуть, це те, що треба, щоб правильно палити русню. Тож, друзі, дякуємо всім. Ну і давайте зробимо маленьку екскурсію, покажемо всім, що і як вона виглядає.
Я ще одне тільки додам, ви знаєте, ну такий історична естафета. Мій дідусь по батькові був артилеристом, майором, майором артилерії.
І мій. В мене полковник Федор Гончаренко.
От. Нищив, нищив нацистів, а тепер ця прекрасна е, дівчинка буде нищити російських нацистів.
Так?
Ну і ви знаєте, що важливо, що справжні волонтери пізнаються саме в таких ситуаціях. Олексій Гончаренко, який з перших днів війни виконує декілька важливих функцій, я би сказав, три основних. Він є публічним спікером України на світових медіа, представляючи нас на провідних телевізійних каналах. Він продовжує, друге, виконувати свою місію як народний обранець. І третє, тепер ще як волонтер. От справжні волонтери – це ті, які не займаються пустим піаром, а ті, які роблять такі, можливо, непомітні речі, але важливі. Мені здається, що ми інколи соромимося сказати дякую справжнім помічникам. От є багато тих людей, хто не хоче, щоб про них взагалі говорили. От, але насамперед дякую тобі, Олексію.
Дякую дуже, Тарасе. А ми дякуємо вам.
Ти зробив велику, ти зробив велику справу для нашої бригади і взагалі Збройних сил України. І, і всім, і всім, хто долучився до цієї справи.
Ну, ми дякуємо всі, всі. Всім дякую, одинадцять тисяч разів дякую, було одинадцять тисяч донатів. Друзі, у нас наймолодший, це шестирічний Миколка, який приніс сто двадцять дві гривні зі своєї копілки.
Вау.
У нас там були і двадцять гривень, і двадцять тисяч, і два мільйони. А, безумовно, тут все є, однак це всіх від нас подяка вам за те, що ви бороните нашу державу, захищаєте, звільняєте нашу землю. Я тільки вчора був в Херсоні, я знаю, що ти теж там був буквально днями, і оце відчуття звільненого міста – це щастя. І ми хочемо, щоб ви звільняли села, селища, міста, а для цього ми маємо всі допомагати.
Абсолютно.
Тож, друзі, всі, хто можуть, хтось може скинутись на машину, хтось може приготувати пиріжки нашим військовим, а хтось може скинутись і на гвоздіку. Разом продовжуємо допомагати З С У, бо З С У сьогодні – це і є Україна.
І З С У найкраще. Слава З С У, друзі. Слава Україні.
Слава Україні!
І слава всім українським і не тільки українським волонтерам.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, про цю залізну квіточку.
Значить, <clears throat> це самохідна артилерійська гаубиця два С один, е, "Гвоздика", значить, калібру сто двадцять два міліметри, е, <clears throat> маса її двадцять сім тонн.
Ого.
Да, екіпаж <clears throat> п'ять чоловік. Перечислять.
Да, якщо можна.
Командир гармати, старший навідник, механік водій і два номера обслуги. Один з них заряджаючий з ґрунта. Значить, <clears throat> швидкість машини шістдесят кілометрів по шосе, по пересіченій міс- місцевості сорок кілометрів. Е, <clears throat> Кількість пострілів сорок, з них е, тридцять п'ять осколків фугасних, п'ять кумулятивних. Це для стрільби прямої наводки.
Угу.
От. е, Значить, вона ще може плавати, коли ставиться додаткове обладнання, тобто шість кілометрів за годину вона може ще пливти.
Хороша така квіточка.
Да, квіточка.
Машина така робоча.
Да, да, дуже дякуємо за допомогу і вашу, і нашого українського народу, що нам, да, допомагають, щоб швидше, як кажуть, ми здобули перемогу.
Дякуємо вам. Це ми вам дякуємо. Перемогли цього з ворога, це точно.
Да.
А ця капітально відремонтована, от ви відчули, що вона така в хорошому стані, що все
Да, в хорошому, ну, практично як, як нова, да, да, практично як нова.
як нова майже. Ну, супер.
Дуже, ну, і по комплектації вона, ну, комплектована сто відсотків. Тобто все необхідне для роботи на ній є.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо вам.
Оце гвоздика, на яку зібрали кошти донати одинадцять тисяч добродійників, і яку доправив до першої окремої бригади спецпризначення Івана Богуна народний депутат Олексій Гончаренко, політик і волонтер. Зараз цю красу наші хлопці, артилеристи, заведуть. Вона зараз дасть газу. Нормально. О! Жара. Пішло. Пішло. Яка красуня. Дивіться.
One five.